У перший літній день в Україні, як і всьому світі, відзначають добре і радісне свято – Міжнародний день захисту дітей. За доброю традицією з цієї нагоди у парку Слави провели загальноміське свято. Тут на юних березанців чекала надзвичайно цікава конкурсно-розважальна програма, під час якої діти взяли участь у різноманітних конкурсах, майстер-класах та іграх. А організатори свята – служба у справах дітей та сім'ї, відділ культури і туризму, відділ освіти, Центр дитячої та юнацької творчості «Надія», дитячо-юнацька спортивна школа «Старт», фонд громади міста Березань, а також працівники терцентру управління соціального захисту населення подбали про те, аби цього дня якомога більше дітлахів були по-справжньому щасливими, безтурботно веселилися й почувалися захищеними. Розпочалося свято біля фонтану, де численних маленьких березанців музичними вітаннями зустріли юні учасники вокального гурту «Запали свою зірку» і творчої лабораторії «Wonder Kids».
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україна. Проходьте, друзі, не жалкуйте, щоб в сад пісенний мій зайшли. І голос, голос мій почуйте, любисток мій на небо лин. Я Тетяна, я Тетяна молоденька, піднімаю нотну планку височенько. Я співаю, видихаю світлу душу.
Ми всі в лабіринті шляхи ведемо, і всі бажаючі вийти штурмують свій мозок. Ми всі ідентичні, ми всі неповторні, всі особисті та у нас одні корні, тому всі, всі, всі співаймо о-о-о, танцюймо па-па-па, вся Європа. Всі, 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 о-о-о-о, па-па-па, Європа.
А вихованці студії сучасного танцю «Імпрес» подарували оригінальні хореографічні композиції.
Pop that, pop that, pop, give it low. This another hit, I got an ace in the hole. Boys on my back, player, did you peep that? You got a small stack, player, you can keep that. I'm a Big Mac, make you wanna eat that. Like, mm-hmm, yak it to the yak.
Твоя жизнь, твоя семья, не просто так.
Уважно слухали діти й привітання від секретаря Березанської міської ради Лариси Аркадіївни Москаленко.
Я хочу від імені дорослих, від нашого мера, від себе, від усіх депутатів, дорослих людей, хочу вас привітати із цим святом. Святкуйте сьогодні, посміхайтеся, танцюйте, співайте, бо сьогодні свято для вас. Вітаю вас із Днем міжнародного захисту дітей.
А потім усі гуртом юні березанці вирушили у веселу подорож по станціях: Театральна, Казкова, Спортивна, Умілі руки та інших.
Тобі й треба. Жу-жу-жу, маленька бджілка, жу-жу-жу, з листа на гілку, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Жу-жу-жу, маленькі крила, наче в човника вітрила, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Бджілка чта тарара, бджілка чта тарара, бджілка чта тарара, бджілка. Бджілка чта тарара, бджілка чта тарара, бджілка чта тарара, бджілка. Бджілка. Жу-жу-жу, маленька мушка сіла з носика на вушко, жу-жу-жу, я з мушкою дружу. Жу-жу-жу, наїлась меду, злиплась, так тобі і треба. Жу-жу-жу, я з мушкою дружу. Мушка, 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 мушка.
А мухи бджоли літають навколо, мухи бджоли. А мухи бджоли не ходять до школи, не ходять до школи.
А мухи бджоли літають навколо, мухи бджоли. А мухи бджоли не ходять до школи.
Цікавими були майстер-клас від керівника Київської обласної федерації айкідо Романа Батова. Також дітвора весело проводила час на батуті та ходулях, які надав голова громадської ради Сергій Родинський. А наймасовішим став флешмоб, що вразив присутніх своїм високим патріотизмом. Маленькі березанці вміють гарно танцювати під українські пісні.
І пісень багато, без пісні в Україні не буває свята. У нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде і пісень багато, без пісні в Україні не буває свята.
На заключній станції цієї казкової прогулянки на учасників дійства чекала запашна польова каша, якої всі смакували з величезним задоволенням.